Бонжорно, друзі! Сьогодні готуємо разом з вами максимально наближену до оригіналу неаполітанську піцу Маргарита. Чому максимально наближену? Та тому що ми просто не в Італії. У піці головне що? Тісто. Для тіста ми будемо використовувати наступні інгредієнти. По-перше, у нас вода триста п'ятнадцять грам, холодна із морозильника. Ось так. Також додаємо сюди дріжджі чотири грами свіжих дріжджів, також із морозильника холодних, друзі. Розчиняємо їх руками, працюємо руками у холодній воді. І поки вони розчиняються, додаємо сіль. десять грам солі. Починаємо все далі так розчиняти. десять грам цукру. У нас тісто буде проходити процес ферментації. Більше п'ятнадцяти годин у мене воно буде. Оце і, зокрема, є головним отим чинником, який відрізняє звичайне тісто для піци від справжнього італійського для маргарити. Тепер борошно. Борошно у нас п'ятсот грамів. Ми його просіюємо і додаємо, ось так будете дивитися по кількості. Підсипали трішки, підмішали. Підсипали, підмішали. Тепер, якщо у вас нема тістоміса, як у мене також, ми його замішуємо руками. Хвилин спочатку десять. Тепер додаємо півтори столові ложки оливкової олії, холодного віджиму і продовжуємо вимішувати наше тісто. Наше тісто готове. Тепер ми беремо судок, ємність, де будемо зберігати наше тісто найближчий час. Змащуємо його ось так олією. Ось таке тісто у нас виходить. Бачите, воно ніби пливе. Дивіться. Отаке воно і має бути. Тісто зараз ідеально виходить. Розділяємо його на дві рівні частинки. Ось так. О. І тепер з кожної частинки ми робимо ось таку кульку. Підминаємо краї і відправляємо у наш судочок. Таке саме ми робимо і з другою частинкою тіста.
Ось, друзі, дивіться. Виходить ось така, ну просто краса. І все. Накриваємо кришкою. Я відставляю в холодильник на п'ятнадцять годин. Для вас прийде секунда, а для мене п'ятнадцять годин. Ну що ж, бонжорно, мої любі, пройшло двадцять чотири години. І тісто в нас ідеальне, я вам зараз покажу. Поки що у нас закипає водичка, тому наголошую, ставте воду, щоб закипіла. Ми будемо бланшувати наші томати. Тому що робимо що? Правильно, соус. Для соусу я беру свіжі томати. Ми робимо ось такі надрізики на них біля хвостика. І будемо заливати їх гарячою дуже водою, яка закипіла. Ось таким чином. Заливаємо на одну хвилинку. А через хвилину перекладаємо в крижану воду. І тепер щищаємо шкірочку із наших томатів. Вона буде ось так легенько піддаватися вам. Все, шкірку з томатів прибрали. І тепер нарізаємо їх невеличкими шматочками. Ми будемо перебивати в блендер. Наш соус, друзі, буде із свіжих томатів. Ми їх ніде не обробляємо. Можете, якщо не подобається, трішки насінинки прибрати, але тут вони зовсім невеличкі, тому вони точно мені не будуть заважати. Соус я не на пательні, не, на, не, на, не в сотейнику, ніде я його не обробляю. Лише перебиваємо в блендері, а доготовлюватись він буде уже безпосередньо на самому тісті. Так, сюди ж ми відправляємо два зовсім невеликих зубчики часничку, одну другу чайну ложки солі, одну столову ложку оливкової олії холодного віджиму Extra Virgin. Ось так. Ну і, безумовно, п'ять листочків базиліку зеленого. Перебиваємо це все в блендері. Дивіться, соус не має бути надто рідким, бачите? І він не має бути надто кислим. Якщо є кислинка, додайте трішки цукру. У мене ні, тому що томати були солодкі. Все, соус готовий, тепер займемось тістом, але перед цим розігріваємо духовку, вже починаємо. Ставимо на двісті п'ятдесят або більше, якщо у вас є градусів духовку, розігріватися. Трішки припилили стіл борошном, дивіться, яке у нас гарне тісто. Друзі, тісто стояло понад двадцять чотири години в холодильнику. Подивіться, яка краса, які пухирці. Те, що потрібно. У мене воно на дві частини. Зараз забираємо одну частинку цього тіста. Тісто, друзі, показую, можете бачити, подивіться, воно аж пливе. Ідеальне тісто, ми його не розкачуємо, друзі, подивіться. Ми його викладаємо і будемо трішки розтягувати. Щас. Викладаємо одразу на пергамент. Пергамент можете трішечки ось так змочити олією.
На пергамент і все. І ось такими рухами ми його розтягуємо. Ось так, друзі, тісто немов дихає. І зробіть такі більш товстіші краї. Тепер додаємо наш соус. Додаємо сюди ж ось так листочки свіжого базиліку. Одразу десь переноситься на якесь море. Вважайте, що ви вже побували в Італії. І додаєте шматочки моцарели. А моцарела — це взагалі один із моїх улюблених сирів. Тому тут я ніколи не жалію. Ось так. Тепер ми нашу піцу обережно переміщуємо на деко і відправляємо в духовку. Духовка в мене вже розігріта хвилин двадцять п'ять на двісті сорок градусів. Тому випікаю приблизно вісім-десять хвилин. Буду дивитися по готовності піци. Ви також, друзі. Друзі, забув обов'язковий штрих трішки ось так оливкової олії поверх.
Піца пішла.
Ну що ж, друзі, подивіться на цю красу. Супер смачна піца, я впевнений, готова. Давайте тепер розріжемо мене. Давайте скуштуємо. Подивіться. М. Друзі, це просто топ. Дивіться, яке тісто. Це, м. Це топ. Дійсно, від тіста дуже багато що залежить. Спробуйте, я вам раджу.